Всім привіт! Давно не було, бляха-муха, яке воно хороше. Не було довгих відео. Вообще щось відео, вообще актив на каналі впав до такого, що я, я офігею, надо буде, короче, я так думаю, що відео, ну, десь настає весна, це сто процентів буде втричі більше, і з тарзанки, і з мотоциклами, і рибалки, і таке всяке-всяке, короче, буде. Оце я щас вообще просто рішив пройтися, подивитися, що де як, що зачем. Порозказувати, бо нереально, актив упав дуже сильно, із восьми тисяч осталось шість тисяч скількись там. Ну, писало дві тисячі людей, це не діло, якби. Вообще даже там. Так що буде більше в цьому году рибалки, всякої такої, типа. Там мотоцикли буде, кстати, новинка теж, велики може буде даже. Е, що там ще в мене таке може бути? Ну, тарзанка, це обриви. Гу- Гулянки, наприклад, теж якісь відео, типа екстрім, типа така, така фігня. Буде багато чого, я вам скажу. І, і кстати, напишіть теми, які вам вони більше нравляться, більше заходять, бо я не можу понять е, аудиторію свою, типа, чуть-чуть снігу випало по самі коліна. Не можу понять аудиторію в тому смислі, що типа я викладаю відео, воно вам не нравиться. І, і тепер ходи оце і думай, що мені таке можна викласти. Типа. Ах ти я. Кстати, річка позамерзала нафіг повністю. Например, я почув, наверное, тоже М вісім, Т вісім А тоже. Офігенна музика в них. Вообще проломилася, блин. Бляха. Он вообще, блин. <laughs> Погано. Погано, погано. Оце, наприклад, е, буде новий учасник мого каналу, теж считайте. Нові учасники, не учасники, а учасники, даже таке, даже така буде штука, я вам так скажу. То, що оце я поки що, типа, віддихав, но я шукав якраз нових учасників, і вони, я вам скажу, дуже якось швидко знайшлися. <laughs> Якось умеренно. Блін. От тут, що я понімали, була яма тільки що. Здорова. С- Да, сніг понападав. Надо так якось іти, щоб і ніхто не попало.
На все в снігу, блін. Е, місяць же ж назад ні снігу, нічого не було. Сипало сантиметрів. Ну, блін, ну. Як поміряти, я не знаю. Голос, кстати, у мене теж дуже помінявся. Ось, блін, так на зимню рибалку може. Такий тонкий. А не варіант, короче. Ночью морози по <laughs> мінус двадцять, мінус двадцять п'ять. Днем плюс, бува плюс два, плюс три. Ти ну, бляха. Чуть-чуть. Тут надо пікати акуратно проходить. Ось, отут стою, окей. Отут не, вже все, провалився. Ось скільки дів, тут дуже багато теж лисиць, мабуть, бігав. Та йо-моє. Ну вона вся перемерзла, йо-моє. Щас зайдемо ще на місця там, де я ловив. Ммм, бляха. Яке воно все холодне. Дворі реально холодно, я вам скажу. Ось уже все, руки червоні, я, блін, я тільки вийшов. Ну ось тоже, наприклад. Да, кстати, блін, тут на зимню рибалку буде вообще якраз он е, перемерзло між, між деревами. Если поставить тут, то... Е, а, фігня, фух. Если поставить жерлицю, буде... Ну, тут, тут тоже прикольно, кстати. Ну, я не знаю, який чи тонкий, чи товстий, перевіряти не хочу. Отак я можу зайти, або... Либо отак. Либо давайте я сейчас отак зайду і уже отак, типа, вийду. Да, дерев багато. Ось тоже, блін. А давно я тут, я вам скажу, не ловив я то. Десь далеко поїду. М, З друзями, то іще куди щось. Тоже. Все, поламав. Вона перемерзла вся. Просто от начала до... Що це за фігня на ньому б'є? А, то тут... Яке я умне, толстке просто. Ну, то я подумав. Ось, кстати. Оце вже, ось там вже лучше не ставать. Надо не вставать, я просто схожусь. Як важко, я вам скажу. Підніматися, коли там льод під низу. Блін, кстати. Якби. Якби, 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 якби щас би той. Отут на зимню рибалку теж вообще прекрасно виходить. Ось річка перемерзла. Ой. Просто вся. Просто вся вона перемерзла зараз. Отут, наприклад, теж хорошо буде, бо тут о, вообще зарослі, і там льод сто процентів буде хорошо, що там і глибина нездорова. <laughs> Що це за фігня? Неважно. Там і глибина не, нездорова, і там риба може бути, це сто відсотків варіант. Такий льодиць, який на річці товстий. Йоу. Йо-йо-йо. Ні, реально, коли настане літо, контенту буде ре- дуже багато, вообще з річки, з-під води даже, може, буде. Нап- Наприклад, як, як вам така ідея, типа, я стрибаю з тарзанки і зі мною, типа, камера моя підводна. Прикольно ж буде вообще. Ось тут дуже все перемерзло, тут хоч річку переходить. Оце дерево досі стоїть, і, блін, воно ще не впало, йоми. Річка перемерзла. Повністю. Блін, надо. Бля, я хамуха, бля, хамуха. Я хочу, щоб воно вже все реально простало побистріше, бо, блін, реально <laughs> скучно, я вам скажу, на телефоні сидіть двадцять чотири на сім. Не, музику слухати окей, я <laughs> музики, кстати, дуже багато накачав, дуже багато послухав різних виконавців, я можу навіть ссылка на той, на пісні оставити. І, блін, якось не то, що літом. Літом просну. Та ё-моё. Ой, хорошо то хорошо. Ой, хорошо. Бляха-муха. Що мені робить? Йолки, йолки. Ну, коротше, виконавців дуже багато, я теж знайшов межу, ну, це сам, блін, це таке, я вам скажу, ба, якщо його послухати, прям і вникти в пісню, це ж прямо вообще бомба. Блін, я. От, е, скажіть чесно, от я більше схильний таке до весни. Як інтересно уже щось гупа. М. Клас. Бомба. Задовбало нас, чесно. Уже наскільки снігу випало, тут ніхто не ходив. Вони сюди ми своє став. Я, я вообще давно я не ловив на цих місцях дуже. Та йо-моє. Дуже давно. От там, кстати, тоже буде відео, от там відео. Там, кстати, покупатися, я не знаю, як буде, но там більше для рибалки зроблено, типу, для сомів така посидіть. Більш, то есть, більш порибачить. У мене рибалки на каналі, кстати, стало менше чогось, я не знаю чого.
Надо дуже акуратно. Угу. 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 Клас. Класно. Тут вода есть. Бомба. <laughs> Ракета, бля. Я ну, не можу понять, що мені YouTube, типа, відео бан. Я звук убираю, наприклад, е, повністю. А у мене, типа, бан, наприклад, тарзанки таке саме відео. Я не, мо- не можу чого понять. Ну, короче, ладно, давайте. Більше буде контенту в последнее время. Літом <laughs> вообще буде навалом. Е, TikTok аккаунт тоже, то есть ссылка у мене є на, в описанні профіля. І єс- якщо хочете, можете підписуватися, ну. Короче, ладно, всім давайте, всім пока-пока.